Нові світлини на Еспланаді пам'яті. Фотографії ще шести полеглих захисників з'явилися на площі Перемоги. Віктор Шулешко, Олег Чебан, Олександр Снарський, Кирило Григоренко, Артем Садовський, Сергій Дмитрієв загинули, захищаючи Україну. 22 жовтня відбулося вшанування їхньої пам'яті та всіх полеглих воїнів. Рідні, друзі та небайдужі жителі громади принесли квіти та свічки.
Мені запам'ятався дуже добрим, ввічливим. От. Я, власне кажучи, дуже рідко з ним бачилась, бо ми жили тут, а вони жили в Херсонській області. От. Але я знала його друзів. І зараз його як привезли, як він загинув. Люди поприбігали, приїхали його люди, однокласники його приїжджали, приїжджали його побратими. Стільки про нього можна сказати тільки найкраще. Ось його мама. Вона добиралася через всю Європу, поки сюди доїхала з нас від Херсонщини звідти. Отаке. Так що треба пам'ятати і треба пам'ятати назавжди.
Чебан Олег Лукич – це чоловік нашої тітки. Він загинув ще 18 березня 22 року, але ми знайшли його тіло та поховали тільки в серпні 23 року. Це 1,5 роки пошуків. Це була самовіддана людина, це патріот держави нашої, тому що на момент повномасштабного вторгнення він знаходився за кордоном. Він був у Варшаві зі своєю сім'єю, в нього дівчинка, дочка, їй на той момент було 2 рочки. Він все полишив, полишив жінку з дитиною в безпеці і поїхав захищати свою державу.
Встановленням та доповненням Еспланади пам'яті опікується волонтерський штаб «Незламні». Для цього відкрили рахунок, куди небайдужі жителі можуть надсилати кошти. Облаштовували конструкції зі світлинами волонтери перед вечірньою церемонією запалення свічок.
Дуже дякую нашим мешканцям, які долучились до цієї нашої справи. Вони нам допомогли, ми зібрали кошти і продовжили цю традицію вшанування пам'яті наших загиблих. Дуже багато роботи робиться безкоштовно. Коли ми поїхали за металом на металобазу в Сичавку, нам його дали безкоштовно. Тобто наш мешканець города Южного гроші з нас не взяв. Порт за роботу, за краску, за все теж гроші не брав.
Біля Еспланади пам'яті вестиметься відеоспостереження. Волонтери штабу «Незламні» замовили камеру.